Зменшити тарифи на комунальні послуги на 8% дозволить реорганізація черкаських РЕУ. Так вважає міський голова Сергій Одарич. Про це він заявив під час зустрічі із працівниками ремонтно-експлуатаційних управлінь. Нагадаємо, що згідно з рішенням сесії міської ради від 16 липня у Черкасах реорганізують РЕУ. Про що йшлося на зустрічі комунальників із мером, дивіться у сюжеті далі.
Із 1 жовтня у Черкасах замість семи РЕУ працюватимуть три об'єднаних. Вони обслуговуватимуть три райони міста – Соснівський, Придніпровський та Митницю. Міський голова пояснив комунальникам основні причини, які спонукали депутатів міськради прийняти таке рішення.
Основна причина, чому ми йдемо на укрупнення РЕУ, це те, що у нас, на жаль, в складовій тарифу дуже високий рівень накладних витрат. На моє глибоке переконання, ми сьогодні значну кількість коштів витрачаємо неефективно, утримуючи керівний склад, утримуючи персонал, який обслуговує керівний склад, персональні автомобілі, водіїв і таке інше.
Реорганізація РЕУ, на думку міських очільників, дозволить знизити тарифи на послуги РЕУ та покращить управління комунальним господарством. 88 людей звільнять. Під скорочення потраплять працівники ІТР, головні бухгалтери, економісти та інші. Їм запропонують інші вакансії у РЕУ. Тим, хто не захоче, виплатять вихідну допомогу. Усі працівники робітничих спеціальностей під скорочення не потраплять.
Всі як працювали, повинні так і працювати. Нічого не змінюється. Зарплату вам ніхто не перестає виплачувати, всі будуть отримувати зарплату вчасно.
По-новому РЕУ запрацюють із 1 жовтня. За словами міського голови, трьох комунальних структур цілком достатньо для такого міста, як Черкаси. Це видно на прикладі Кременчука, який обслуговують лише два ЖЕКи, хоча за населенням наші міста майже однакові. Тим, хто не вірить, Сергій Одарич порадив поїхати і переконатися. Навіть запропонував влаштувати спеціальну екскурсію для працівників черкаських РЕУ, аби ті перейняли досвід кременчуцьких комунальників.